Ďakujem celej verejnosti za obrovskú podporu, ale nemáme vyhraté a nebudeme mať asi vyhraté nikdy.
Дякую всій громадськості за безмежну підтримку. Але ми не виграли і, мабуть, ніколи не виграємо, бо таку систему просто неможливо перемогти, тому що ця система не має на меті вирішення справ чи повернення дітей, але штучне створювання судових процесів.
Nad týmto systémom sa jednoducho vyhrať nedá, pretože tento systém nie je nastavený na ukončenie prípadov alebo vrátenia detí, ale na umelo vytváranie súdnych procesov. Teda skončilo to tak, že mamina pravdepodobne v utorok dostane deti ako resident order.
Це закінчилося так, що мама правдоподібно у вівторок отримає дітей з умовою, що залишиться з дітьми в Англії. Це означає, так як я розумію цей закон, що вона не сміє покинути цю країну.
Znamená to, ako ja chápem tento zákon je, že nesmie opustiť túto krajinu. Takže je to ten politický podvod,
Отож йдеться про політичне шахрайство, що діти хоча назад повернуться, однак ми ніколи не виїдемо з цієї країни.
že deti sa nám síce vrátia, ale nikdy nevycestujeme z tejto krajiny a je to politický podvod.
Це політичне шахрайство.
Vyhovorili dohody, hnusné dohody o kontaktoch, o návrate detí, ale Anglicko nechce pustiť nielen svojich občanov, ale ani cudzincov z tejto krajiny.
Кидали фрази про угоди, бридкі угоди про контакти, про повернення дітей. Але Англія не хоче відпустити не лише своїх громадян, але і іноземців з цієї країни.
To novodobé hnusné odporné otroctvo.
Це є новітнє бридке паскудне рабство.
Je to veľmi, veľmi ťažké, pretože opatrovateľov podporuje local authority, nás podporuje, vlastnú rodinu podporuje Slovenská republika, je odignorovaná Slovenská republika, európske zákony a teraz nevie, že či opatrovatelia majú záujem o tie deti, alebo je to len kopec peňazí a deti pôjdu ďalej do ďalších rodín, alebo to sprostý predaj.
Дуже, дуже важко, тому що опікунів підтримує місцеве самоврядування. Нас підтримує, нашу сім'ю, підтримує Словацька Республіка. Однак ігнорують Словацьку Республіку, європейські закони. А тепер не знає, що опікуни зацікавлені тими дітьми, або лише йдеться про гру грошей, а діти підуть далі до наступних сімей, або це є дурнувата торгівля.
Pretože jednoducho, ak majú záujem o blaho detí, my sme ich pozývali na Slovensko, aby prišli na 2 týždne.
Просто якщо вони зацікавлені благом дітей, то ми їх запрошували в Словаччину, щоб вони приїхали на 2 тижні. Тепер може бути перспектива, що мене зобов'яжуть залишитися тут на півроку, можливо, на все життя, і дадуть мені дітей, і будуть ці гестапівці СС стежити за мною.
Teraz môže byť perspektíva, že mňa tu uviažu na pol roka, možno na celý život a dajú mi deti a budú ma títo naci SS sledovať a ak si vymyslia ďalšie pochybenia, tak mi tie deti jednoducho zoberú komandou a navždy.
А коли видумають наступні сумніви, то дітей просто відберуть командою, і то назавжди.
Takže zatiaľ sme nevyhrali.
Так що поки що ми не виграли.
Najbližší súd je v utorok o 10:00.
Наступний суд відбудеться у вівторок о 10-й. Я злісна, бо тих дітей вкрали і не хочуть віддати.
Som naštvaná, pretože jednoducho tie deti sú ukradnuté a deti nechcú jednoducho, Anglicko ich nepustí.
Просто Англія їх не пускає.
A nech konečne aj Slovenská republika, aj všetci pochopia, že to je lov na ľudí.
Нехай нарешті Словацька Республіка і всі збагнуть, що це лови людей.